Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дрібна помста Банкової руками слухняного керівника Верховної Ради. Мене виключили з офіційної делегації на засідання Асамблеї Євронеста за участю Європарламента і парламентів країн Східного партнерства. Це сталося одразу після рішення Єврокомісії про початок перемовин з Україною про вступ до ЄС і висновку з вимогами зняти обмеження прозорості роботи Верховної Ради. Колеги з Європарламенту поінформовані, пише Зіновій Бібрецький. Далі мовою оригіналу. За влада руками маріонетки Стефанчука помстилася Ар'єву за критику. Народного депутата не випустили з України, затримали і розвернули на кордоні. А склад делегації визначено ще 2019 року. І Володимир Ар'єв там є одним представником опозиції, оскільки Софія Федина не може поїхати цього разу. Володимир Ар'єв є активним викривачем корупції у своєму проєкті «Закрита зона» і дратує Єрмаків на Банковій. Випадок з Ар'євим, на жаль, не поодинокий. Більшість народних депутатів ЄС, які ведуть міжнародну діяльність, у різний час зазнавали обмежень виїзду за кордон, у тому числі Петро Порошенко та Ірина Геращенко. Це свідома шкода державі, замаскована під особисту помсту. 14 грудня буде голосування Європейської ради за підтвердження рішення Єврокомісії про початок перемовин. Знову буде Урсула. Чого ми не в ЄС? ПС. Дякую, Володимир Ар'єв. Той допис про відставку головкома був дуже вчасний. Переконаний, що він досяг своєї мети. Щодо цього висловлювався екс-нардеп Ігор Мосейчук. А ви розумієте, друзі, що нардеп Ар'єв у нас, до речі, дуже м'яко кажучи, прохолодні особисті стосунки своїм дописом чи вкидоном, називайте як хочеться, по суті, врятував головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного від відставки. Процес відставки головкома дійсно був запущений, але після публікації Ар'єва головний нахрюк Банкової обісралися і включили задню. Алла Борисівну, зніміть памперси, бо смердить. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.